Вірно.
Так, так, ти вже не мо...
А як відкрити парашут?
А?
Відкрити парашут?
Нажати на стрибок. Так, от. Ти тут зараз, Олексій, ти тут? В нього нема щита. Де Дань? Стрибуй.
Диви?
Угу.
Так.
Олексій, мене питання, де ти? Я питаюся, де ти?
Хто перший?
Та ти? Маш... А, я бачу.
Що ви стрибав?
Та, Дань, вистрибуй. Олексій, та їдь! Так, їдь! Ти де стрибнув? О.
Йо.
Він тільки... А, моя...
А, вот твоя машина. Туди.
Та, Дань, отут. Та отут ти на холмі просто, отут його база.
А, а тут
Та нащо сідати? Проходимо в його базу.
тут. Та Олексій! А, лікуй тепер!
Нащо ти в нього стрільнув?
Він...
Ти, ти без, ти без щита? Ну ти їдь на танку, понятно, ти навіть не цей, не вдів нічого. Та сі... Сіда...
Що він у мене стрельнув? Я
Що?
певно,
Та чого ти перший?
його швидше.
Всередину бункер?
Так,
Е.
він вийшов.
Він лівнув, понятно, сикло. Ну, пацани, ми своєю місією справились. Це вже дуже добре. Все, респаунимо. Вибираємо нову ціль, вибираємо нову ціль. Яку? Так, дивіться, зараз дивлюся. Тут є... Е, давайте на якихось е, цих легеньких. Подивимося, які вони. Чисто подивимося, як вони обороняються. Зрівняємо до того сильного, який лише ракету запускає і сидить в бункері, як один президент.
То, що може.
Той, той, що може тільки в бункері сидіти. Ну ладно, нічого. Так, сідаємо в машину. Я зараз лечу на точку до захвату, щоб я не збирав швидше гроші на ракету. Дивіться, зараз стріляємо на малого, то того, що цей. То того, що два ребітка.
Хтось по мене хоч приїде.
М?
Хтось по мене хтось приїде.
Я, я зараз до тебе долечу.
Так, он так. Так, он сюди, я зупинився. Що що? Ок. Е, забери Даню. Даня тебе зараз Олексій забере. На вертику. І я скажу, куди летіти, ок? Я, я зараз біля вас буду на машині тут.
Гайли на площадку.
Лети на вертольотну площадку. Так, все, тепер, щоб швидше побуло респаун. Все, погнали. Тепер беремо, підберемо гроші. Я не знаю, я, напевно, пощаджу людину. Олексій і Даня питають, скільки ти ще будеш летіти. А, Даня, Даня, Олексій тільки сів.
Тільки.
Та що, ладно, дивіться. Ти, от, Олексій, ти броню надів?
Ну,
Так.
гарно. А бачу його.
Ок. Даня, почекай, Олексій зараз прийде. Я за той час зараз тут трохи покупляю.
Ще зірвуть.
А знаю, я, напевно, ракету не буду запускати на до того. Малого. Ще вийде з серверу реально. О, шахеди.
Ось.
Так, нагороди, камуфляж, фракції, задачі. Во.
Олексій.
Шахед. Даня, Олексій каже, щоб ти заспавнив собі. Так Даня зараз буде зі мною летіти.
Як?
Угу. Я, я не... Так.
А? Що я казав?
<coughs> Так, коротше, я, напевно, до того малого. Я до того малого зараз, напевно, пощаджу. Не буду на нього.
Мені з Олексієм сісти?
А? Олексій, дивися, ви з Дані, напевно, сі- да, сіді- сідай до Олексія і летіть до моєї бази і будьте над нею. Я зараз. Ну, побачите, коротше, машину, яка літає. Машину, яка літає.
Ну, Олексій.
О- Окей, Олексій є телефон не керований. Олексій сказав. Ладно, Дань, сідай до мене. Сідай до мене, Дань. Я вже тут.
Бо Олексій тільки зірвався.
Сідай, я чекаю. Чекаю, чекаю.
Дев'ять.
Ну, м, вертольотній. Коротше, ми тут з війну, війну з Абамчиком потратили десь двадцять мільйонів ні за що. Тупо. Біля кого? А, біля моєї бачу. Так, чекайте, дайте я тут сяду зараз. Хочу, знаєте, хочу зараз глянути. Чекай, де тут той малий знаходиться. Ой, врізався. Ладно, кор- коротше, Дань, ти тут почекай, я зараз зайду швидко. Так, дивимося. Так, це той малий, він знаходиться який, якому два? X. Е, він вийшов чи що? А ні, X, D, X. Та Йошкін. X, D, Ромео.
Дев'ять.
Я треба щит виключити, щоб я подивився на ракеті. Я чекайте, я виключив собі.